Привіт, малята! Любе сонечко нам посміхається, з нами радісно, щиро вітається і дарує веселий нам сміх, на здоров'я і щастя повний міх. Діти, сьогодні ми познайомимося з віршем Грицька Бойка "Отакий у мене ніс". Сподіваюсь, він подарує нам сміх, веселощі та хороший настрій. Бо Грицько Бойко – це поет-гуморист, а сміятися корисно, бо якщо дитина сміється, в ній здорове серце б'ється. Грицько Бойко, "Отакий у мене ніс". Не горбатий, не кирпатий я, звичайно, маю ніс, та мені він так багато неприємностей приніс. Де я тільки не буваю, що я тільки не роблю, через ніс отой страждаю, різні прикрощі терплю. Отакий у мене ніс, через нього все навскіс. До сніданку мама й тато починають умовляти: "Випий, золотко, хоч трошки жиру риб'ячого з ложки". Я, звичайно, не мовчу, відвертаюсь і кричу. А вони до мене: "Просим, і чого ти крутиш носом?" Отакий у мене ніс, через нього все навскіс. Все привіз мені мій брат: безкозирку, і бушлат, і тільняшку, і штани от такої ширини. Разом з братом я крокую, примовляю: раз, два, три. Та спіткнувся, раптом чую: "Носа вгору не дери". От такий у мене ніс, через нього все навскіс. Дав я Петрикові м'яч, а тепер мені хоч плач. Він м'яча не повертає і щодня мене питає: "Хочеш, завтра поверну?" І отак усю весну. Мама каже: "То, виходить, він тебе за носа водить?" От такий у мене ніс, через нього все навскіс. Утекли в сусіда з клітки із кролем вухаті дітки. Я погнався, а вони через просо в бур'яни. Я за ними у бур'ян, кроленята під паркан, а сусід гукає з проса: "Що ж ти випустив з-під носа?" Отакий у мене ніс, через нього все навскіс.
Взяв я вудку і до річки, з братом сів на бережку. Та не ловляться плотвички, не тріпочуть на гачку. Я нічого не спіймав, біля вудки задрімав. Тут почув я голос брата. Щось ти носом став клювати. Отакий у мене ніс. Через нього все навскіз. Ось дідусь струга кілок, робить вулик для бджілок. Я підказую йому, що до чого, як, чому. А дідусь мені ласкаво: йди до саду, погуляй, як не знаєш добре справи, свого носа не встромляй. Я образився до сліз. Ну і дався вам мій ніс. Не ступив ніде ні кроку, щоб із ним не мав мороки. Я терплю від нього й досі. Дідусь, не треба сліз, а зарубай собі на носі, що не винен в цьому ніс. Малята, давайте перевіримо, чи правильно ми розуміємо значення таких висловів. Крутити носом – вередувати, дерти вгору носа, зазнаватися, водити за ніс, обманювати, не виконувати обіцяного, випустити з-під носа, прогавити, клювати носом, засинати сидячи, встромляти носа, втручатися не в свої справи, зарубати собі на носі, добре надовго запам'ятати. Малята, сподіваюсь, ви уважно слухали. Скажіть мені, будь ласка, як називається вірш? Молодці! Вірш називається «Отакий у мене ніс». А що означає вислів крутити носом? Правильно, вередувати. Скільки членів сім'ї у хлопчика? Правильно, п'ятеро. Давайте їх назвемо. Хлопчик, мама, тато, братик та дідусь. А що означає вислів водити за ніс? Правильно, малята, обманювати. А що означає вислів встромляти носа?
Молодці, мої розумнички! Це означає втручатися не в свої справи. Хто або що насправді є причиною хлопчикових неприємностей? Молодці, малята! Його характер. Шановні батьки, продовжуйте разом з нами знайомити дітей з творами художньої літератури. Виховуйте любов до читання. До побачення, до нових зустрічей!